Слава Україні, любі друзі! Ще один рецептик з баклажанів на зиму. Зберігайте і смакуйте. Цей салатик готую вже теж не вперше. Він в нашій родині з'їдається першим. Чудово зберігається при кімнатній температурі всю зиму, а рецепт приготування дуже простий. Кількість інгредієнтів напишу в коментарях під відео. Баклажани помила і так з шкіркою нарізаю кружальцями на однакові такі шматочки. Посолила і відставила, щоб вони дали сік. Поки баклажани відпочивають в сторонці, беру зелень, кріп та петрушку і нарізаю на міленькі-маленькі шматочки. Червоний перчик солодкий нарізаю теж на однакові шматочки, щоб були однакового розміру. Чесничок можна порізати, а можна пропустити через прес, хто як забажає, я нарізаю. На пательню наливаю олію без запаху і викладаю сюди баклажани. Обсмажую на сильному вогні з двох сторін до золотистого, яскравого такого підсмаженого кольору. Викладаю на паперову серветочку, щоб зайва олія ввійшла в серветочку. Ось так. Дивіться, які вони рум'яні, які ж вони смачні. Спробуйте, не пошкодуєте. Теж на олії хвилин 5 підсмажую болгарський червоний перчик. Обов'язково спробуйте і перець на смак, бо перці бувають різні, як виявилось. Теж підсмажую чесничок пару хвилин, зовсім небагато. Все перемішую і тепер можна все складати тепер в баночки. Банки гарненько вимила, складаю шарами. Спочатку баклажани, потім накладаю перчик з чесничком, притрушую зеленню ось так. Аромат неймовірний, словами не передати. Можна приготувати і на зиму цей салат, і можна і на вечерю приготувати, лишень треба дати йому постояти пару годин. Тепер беру помідори. Я подрібнюю блендером, можна через м'ясорубку пропустити або взяти взагалі томатний сік. Сіль, цукор і спеції всі додавайте за смаком. Я додаю сіль і цукор, перемішала і обов'язково пробую на смак, бо ж помідори бувають різні. Можливо, більше цукру треба дати або солі. Тепер ось це все гаряченьке заливаю в баночки. Повністю-повністю мають помідори покрити ось ці наші баклажани. І тепер можна стерилізувати.
Знаю, більшість газдинь люблять без стерилізації, але з свого досвіду скажу, що якщо я стерилізую, вся консервація буде стояти все 100%, нічого в мене не вздується ніколи і все стоїть в квартирі. Отож застелила серветочкою кастрюлю, тепленькою водичкою залила і стерилізую півлітрові баночки 10 хвилин. Закрила, перевертаю на кришку, закутувати їх не потрібно. В квартирі стоять всю зиму. Тепер можна вже і смакувати. Не втримались, відкрили, зізнаюсь, відразу. Це дуже смачно. Спробуйте свої рецепти, як завжди, ви можете написати в коментарях під відео, а я бажаю всім смачного і мирного неба. Готуйте та смакуйте. Все буде Україна!